Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі. Фух, сьогодні відео буде, я думаю, для багатьох цікаве, тому що сьогодні я вирішив показати вам, як я роздоюю мокошу. От, друга доба вже йде після розстелу. Я скажу, що вже якось трішки краще, але не настільки. І настільки краще ви зараз побачите, що я маю розумію під словом краще. От, тому що пологи пройшли більш-менш спокійно, телятко народилося саме. От, я думаю, навіть, мабуть, трішки поссало, бо опівночі розстелилося. Воно вже було сухеньке, коли ми його забирали, воно бігало по загону. От. Я вам скажу, перше підключення апарату, як завжди, проходить спокійно, от, тому що вона не розуміє, що відбувається. От, але потім починається якраз самий треш. Скажу одне, що при первому доїнні вона розвалила УДС-ку. Розвалила УДС-ку, зараз корівчини тут доїться. От, все гаразд, але вона виламала трубу, відкрила калітку, в общем, вийшло так по-англійськи. От, але скажу вам основне в цьому всьому процесі, що саме головне при роздоюванні нетеля – це бути титанічно спокійним. От, коли ви починаєте орати, я скажу вам, тут зразу починається паніка у тварини. От, це є така позиція, як психосоматика. От, є така, ну, якби не то, що позиція, а є таке поняття, як психосоматика. І тварина сприймає, що ми її хочемо аля убити, починаємо орати, показуємо свої зуби, і фактично вона дуже сильно стає агресивна і починає захищатися. Відповідно, тоді відбуваються різні травми, б'є, пинає, розбиває доїльний апарат, ламає стойла. Ну, відбувається цілий комплекс такого негативу. От, тому, щоб його максимально мінімізувати, потрібно бути спокійним. Ударила, Бог з ним, не смертельно, встав, пішов, підійшов, поправив. І саме головне, потрібно максимально підготувати обладнання до того, що можливо буде агресія і буде тварина більш імпульсивною. Першого разу я це не взяв до уваги, тому що, ну, якби я психологічно розумів, що буде, може бути, але думаю, ну, хай як буде, так і буде. От, може буде стояти спокійно. Тим більше, що вона до вим'я підпускає, ну, якби є ряд моментів, ну, вона вже якби готова була до доїння, але, ну, ручного доїння, але не до апарату. От, а зараз якраз іде привчання до апарату, і це ми... Ой, Мишка укакалась трішки. От, і це ми з вами якраз зараз побачимо. Так, готуємося до зустрічі Мокоші. Виходимо, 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 виходимо. Виходимо, Дуся, виходь, виходь. Виходь, маленька. Виходь. Курка, щас ти звідсіля вилетиш, я так думаю. Пішли, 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 Дуся, пішли. Пішли, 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 маленька, пішли. Пішли, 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 пішли. Ой, Микола Васильович тут як тут. О, він повністю контролює ситуацію, так? Пішли, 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 пішли. Пішли, пішли, Дуся, Дуся, ідемо. Ідемо, ідемо, мала, пішли, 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 пішли. Чарівна, ану одійди, одійди, чарівна. Чарівна, одійди. Пішли, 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 пішли. Пішли, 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 пішли. Так, Велес, ти теж тут всіх зустрічаєш, да? Ах ти ж і дружбанчик. Так, готуємо їй під'їдон. Так, ну скажу вам одне, що ми почали її доїти. Дала вона перший раз аж цілу кружку молока. Зараз уже вранці я сьогодні вже надоїв 2,5 літри. От, через що тут раціон у неї самий звичайний, дерть, от, макуха, совочок і обов'язково Транзит Про. От, я вам скажу, Транзит Про робить свою справу, от, тому що, скажу, досить добре відновлюється тварина, досить швидко, от, набирає сил, от, і швидко, досить швидко, от, продуктивність підвищується. Тому, чесно кажучи, рекомендую. От, хто ще не пробував, спробувати даний продукт. От, зараз зав'язую уже, щоб не повторяти. Так, щоб не повторювати подвигів, не дають Миколі Васильовичу спокійно поклювати, от, дертичку. Так, для того, щоб не повторювати подвигів, от дивіться, бачите, тут ось славнозвісна загорожа. Прийшлося тут трішки поварити, от, тому що виламала отут якраз, от, дверці. Зараз гаразд. Тому зараз ми все зав'язали. От, корм є, все є, тому гукаємо Мокошу. Так.
Мокоша, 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 ріднесенька моя, йди сюди, сонечко, йди. Іди, моя манюня, йди, моя дівчинка. Іди, моя дівчинка, йди, іди, манюня, йди, моя маленька, йди. Так, красуня, ти у мене сухостій, не газуй. Так, все, ось, вона вже стала. От, і фактично вона вже, мабуть, трішки розуміє, що зараз буде відбуватися. От, тому всім рекомендую прийняти удобне так, щоб було і видно, і ви бачили. Не знаю навіть, як правильно. Так. От, зараз ми все робимо, як зазвичай. Так, стій, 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 моя дівчинка, стій. Стій, моя маленька. Стій, моя маленька киричинка. Вим'ячко, бачите, трішки є набряк. О, спокійно, спокійненько. Витираємо вим'ячко. Стій, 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 сонечко, стій, стій. Стій, моя маленька, стій. Витираємо, обробляємо сосочки. Ну, як правило, обробляю задні сосочки, щоб якщо буде перший удар, то фактично він буде йти другою ногою. Раз. Здоїмо перві струйки. Стій, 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 сонце, стій. Стій, стій, моя маленька, стій. О, здоїли. Стій, стій, стій. Стій. Стій, стій. Стій, маленька. О. Перший крок ми виконали, а зараз будемо вже переходити до самого процесу доїння. От, Мокоша вже в курсі справ. Вона вже здогадується, що може бути. От, тому спробуємо тут не гаяти часу. А дай рукавички. Даємо місце, щоб їй було як їсти. Зав'язуємо так завжди, щоб можна було досить легко розв'язати. Це саме основне, не дай Бог, якась неправильний рух, щоб можна було розв'язати одним ривком. Так от ми зазвичай і робимо. Так, це ми зробили. Тут у нас трішки, бачите, вона трошки випорожнилася, це каже про те, що вона боїться.
Головне, щоб ми з вами не боялися, тому тут якраз переходимо до самого основного процесу, це підключення. Включили повітря. Що тут потрібно зробити, я вам скажу зразу. Зараз буду підключати апарат, лупашитиме ногами. От, для того, щоб це уникнути. Так, тут. От. Для того, щоб це уникнути, нам потрібно її зафіксувати. Як зафіксувати? Ось дивіться, досить просто і досить ефективно. Беремо хвіст і його піднімаємо. Оце фіксація телиці, фіксація телиці. Тримай. Тримай. Хвіст тримай. О. Тримаємо і відповідно пробуємо підключити. Стій, стій, моє сонечко, стій, стій, моя корівчика. Стій, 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 стій. Ми підключили і дивіться, вже можна потихеньку, процес пішов, молочко пішло. От. І ми так поглажуємо її. От. Корівчини люблять, коли гладимо тут її зовнішні статеві органи. От, їй це подобається. І фактично так потихеньку її якраз послабляємо напряг хвоста, але не розслабляємо на повну, притримуємо так, щоб чітко контролюємо її ноги і контролюємо те, як вона їсть. Головне, голова зафіксована, вона не рвоне вперед, вона не плигне вгору, вона не плигне вгору, вона буде вже зафіксована в одному місці. От. І тут оце наступний елемент, це повністю ми беремо і фіксуємо її задні ноги, тому що ногами, як правило, корова, вона б'є в бік, тому коли ми підключаємо, відключаємо, наша голова завжди в зоні ризика, плечі, шия і відповідно ноги. Тому тут от якраз потрібно зафіксувати. Чому саме так ефективно працює хвіст? А ну, поступово залишаємо. Чому працює хвіст? Тому що коли ми різко піднімаємо вверх хвоста за корінь, не за низ, а за корінь хвоста, корова думає, що ми її піднімаємо і фактично вона якби в такому знаходиться в стресі, вона думає, що зараз піднімуть задні ноги, і вона старається ними максимально стояти, так якби на пальчиках, і тому вона не може ударити. Але ну, якби це індивідуально, проблемно може в якійсь мірі буде її ну, якби фіксувати, коли прив'язана на прив'язі, але теж цей метод працює. Головне, ну, я вам скажу, не комплексувати, брати і використовувати різні методи. Я вам скажу, це Бачите, вона їй не подобається, тому зразу беремо, піднімаємо хвостик назад, от для того, щоб вона вже спокійно, ну, я розумію її, тому що у неї зараз, ну, сосочки, вони чутливі і їй трішки боляче, от, але це, я думаю, теж якби таке тимчасове явище, я думаю, пару днів, от, тому що і воно буде. Ну, в принципі, я вам скажу, сьогодні вона вже ввечері спокійно їсть, вранці вона ще питалася вириватися, от, хотіла якби втекти, от, але вже, ну, ми її все-таки спокійно доїли, от, і якби в такому, бачите, молочко вона, слава Богу, припустила. От, якщо так попробувати, вже якийсь тут уже пару літрів є. От, і потрібно так от потихеньку, потихеньку не боятися, не боятися і отак старатися масажувати її молочне зеркало, от, щоб вона максимально припустила молочко. Якраз тут ось є набряк, і цей набряк помасажувати. От якраз воно їй, от вона, бачите, я почав масажувати її вим'я, і вона ще дужче припустила молоко. Тому що є, ну, якби два типи молока. Є цистернальне, є альвеолярне молоко. Цистернальне – це те, що протягом дня накопичується в молочній залозі, ми його видаємо. І коли кажуть, корова припускає молоко, це вона починає виробляти альвеолярне молоко. Це тобі ж клітини, які виробляють молоко у молочній залозі, альвеолоцити. От вони починають стискатися, вони мають таку форму зірки, от як у мене долоня. От всередині тут сфінктер, звідкіля виходить, випотіває молоко, підходять судини до кожної клітини, кров підходить, і потім вони стискаються, от, зжимаються так, і виходить, випотіває молоко. От, ну, молоко по факту це у нас як этот, получається, це, ну, альвеолоцит і альвеола молочна, це фактично як потова залоза. От принцип такий, от молоко випотіває, і ми його фактично отримуємо. Через що тут корова припустила молоко, це означає, що почали працювати альвеолоцити. Я вам скажу, в перший день в мене не виходило, це сьогодні тільки вранці у нас у Мокоші вийшло взяти альвеолярне молоко, тому що, ну, вона його не припускала. Сі, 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 маленька. Вона вже закінчує доїння, закінчує сі, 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 сонце. А ти що, вже все поїла? Та ні, в тебе ще є трошки їсти. Не сі, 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 маленька, сі. Сі, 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 Мокошка, сі. Сі, сонечко, сі. Сі, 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 під'їдай, під'їдай. Не подобається їй, не подобається, ну але що поробиш, ріднесенька. О, тут уже навіть трішки молочка є. О, тому тут уже залишилося ще трошки. Ще трішки помасажуємо вим'ячко. Стій, сонце, стій. Краще цю всю процедуру робити удвох, от, роздоювати, якщо можна, щоб хтось підмагав. От, я розумію, що якби у мене в станку тут все відбувається трішки проще, от, але, ну, Я рахую, що роздоювати нетеля – це досить такий якби священний обов'язок. Повинні всі приймати участь в цьому процесі, тому що чим правильніше ти... Не спіши, не спіши, не спіши. От, хвіст притримай. От. Ми вже хвіст так тримаємо, ну, тому що якщо ми правильно роздоїмо нетеля, відповідно, вона буде давати відповідне молоко. От, тому що якщо піти далі, я вам скажу, ось стоїть Марічка, ми з вами спілкувалися, вона не так давно розстелилася, чи, стій, сонце. Ми вже вийшли на 30 літрів, білоголова, от, получається, за третім телям, от, вона вже сьогодні дає 30 літрів молока. Погано, добре, але вона все-таки з кожною лактацією підвищує рівень, хоча наука каже, що вони більше 5 тисяч літрів не дають білоголові, але я вам скажу зворотнє, вони дають добрих 6-7 тисяч, можна надоїти, і це ж не просто молоко голштинське, а це досить жирне, смачне, солодке, от, молоко насичене сухими речовинами і, відповідно, поживними речовинами. От, тому я вам скажу, відповідно, якщо балакаємо за білоголову, за Марічку, то ви бачите, все може бути. І вони теж можуть давати досить добре давати молоко. Так, ми вже тут балакаємо, балакаємо, бачите, вже додаюється. От, моя красуня, додоюється моя красуня. Да, вже все. Вже бачите, тут ось вже залишилося чуть-чуть. Зараз ще трішки помасажую вимічко, може трошки добавить. Але я думаю, що вже досить. Я думаю, що вже досить. О, бачите, припускає ще трохи. От, коли масажую вимічко. Сі, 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 сонце, давай. Давай, моє молочко. Зараз підемо телятко поїть маленьке. Мальотенького підемо напувати. О, та все вже вона зараз додоюється. Що тут, бачите, грамульки залишилися. Я думаю, що зараз ще пару хвилин, та яких може 15-20 секунд і, в принципі, все, вона закінчила. Тут теж беремо, вимикаємо, тримаємо хвіст і тихенько підходимо. Сонце, сі, сі. Сі, моя манюня. Головне не робити різких рухів, щоб тварині, головне, щоб її не злякати. Не злякати. Апарат сам відійшов. От і все гаразд. От і все гаразд. О, фу.
Якщо чесно вам сказати, трішки вспотів. Трішки вспотів. Так, надоїли ми аж, я думаю, десь 3 літра. От, мені саме головне, що досить, щоб дати теляткові. От, дати теляткові. Да, ми надоїли добрих 3 літри молока. От, через що, бачите, сьогодні вже друга доба, і ми вже вийшли на цілих уже, ну, 5, майже 6 літрів молока. От, тому так. Тому дякую всім за увагу. Ставте лайки, пишіть коментарі і от, поділіться, як ви фіксуєте своїх первісток при роздої. От, а ми будемо далі продовжувати дойку, от, тому що залишилися джерсеї і можна як швидше йти, щоб не дуже остило молочко. От, і зараз буду привчати веснянку, якраз уже пити з відерця. От, тому що, скажу, наступний крок, чим раніше ви привчите теля до відра, тим легше буде його, ну, воно питиме з відерця, швидше научиться. Якщо 3, 4, 5 днів, а тим більше, якщо ми спілкуємося про сіру українську, то далі, я вам скажу, вона питиме тільки з соски, це теля. От, тому як можна раніше привчаю з відерця. От, тому рухаємося далі. Дякую вам. От, і до зустрічі в наступних відео. Бувайте! Що ви, мої красуні?